Доброго дня, мене звати Євген, це компанія LOCMAN. Сьогодні ми поговоримо про таку юрисдикцію, як Китай. Ні для кого не секрет, що більшість товарів імпортується саме з цієї країни, і вона цікава для тих, хто хоче повністю замкнути весь цикл імпорту товарів чи мати представництво на цій території. Категорії клієнтів їх можна умовно розділити на три. Це клієнти, які мають на меті лише представництво в Китаї, тобто показувати, що вони є, маркувати, можливо, свій товар чи на своєму ринку відображати те, що в них є офіс в Китаї і вони дійсно є їх постачальником. По суті, це більш визиває довіру для клієнта, і більш таких якихось системних переваг нема. Другий тип клієнтів – це такі клієнти, які мають достатньо високий оборот і в них є задачі закривати все під ключ, в них має бути офіс, працівники, вони мають комунікувати з виробником, з логістикою, здійснювати операційну діяльність, закривати всі задачі від експорту товарів з Китаю до імпорту вже в свою країну і мати під рукою саме такий інструмент. Третій вид компаній – це компанії, які по факту закривають всі ці задачі. Це агенти, брокери, які відкривають компанію і підшукують товар виробника, роблять замовлення, роблять логістику і закривають ці задачі всі замість клієнта без, без його присутності. Тому умовно можна поділити на такі організаційно-правові форми, які розуміють під собою, що має бути повністю іноземний капітал, може бути частково другий тип компанії з китайським акціонером, де на меті є реалізація товарів на території Китаю, але це менш має попит такий вид компанії. Третій вид компанії – це лише представниця, які по суті несуть лише витрати на офіс, оренду працівників і адміністративні витрати. Ну і з таких великих мінусів, які можна зазначити, це висока ставка податку на прибуток, вона становить двадцять п'ять відсотків. Лише для невеличкої кількості малих підприємств інноваційних вона може становити від п'яти відсотків, але це достатньо вичерпний перелік і мало хто підходить під нього. Тому ми пропонуємо як варіант взаємодії з даним ринком, це юрисдикція Гонконг. Це теж достатньо відомий фінансовий центр, який досить налагоджено працює з материковим Китаєм. І саме головне, ви можете отримати пільгову ставку податку нуль відсотків. І при цьому ми можемо запропонувати вам відкриття рахунків на китайському материку, де будете працювати з одним із популярніших банків, навіть якщо ви іноземець у структурі гонконгської компанії. О Сі Бі Сі банк, China Construction Bank – це такі більш популярні банки, з якими ми працюємо. У нас є позитивна практика відкриття рахунків, і ви можете працювати без проблем за невеличкі комісії з доларом і швидкими платежами як на території Китаю, так і за межами Китаю. Що е, слід сказати, щоб отримати податкову ставку нуль, ви маєте притримуватись е, таких вимог, е, як нереалізація товару на території Гонконгу фізичним чи юридичним особам, не ввоз товару, ви не маєте там, щоб у вас були логістичні якісь склади, центри. По, по факту ви маєте лише компанію на папері в електронному вигляді і несете адміністративні витрати на її утримання. Це такі одні з вимог Гонконгу для того, щоб ви мали податкову ставку нуль. По процедурі це виглядає наступним чином. Після першого року звітного ви подаєте річну декларацію і робите аудит. Після цього все подається до податкової. Подається запит на Offshore Income Claim, тобто на нульову ставку податку, при якій ви зазначаєте виписки, свої договори, інвойси, з яких можна подивитися специфіку вашого бізнесу і зрозуміти, що ви не працюєте в Гонконгу. Після цього податківець може задавати декілька питань, на них потрібно зробити відповідь і чекати рішення податкової, де ви можете отримати е, такий статус на рік або більше, в залежності від специфіки вашої діяльності. Тому ми вбачаємо в цьому досить зручний інструмент для <clears throat> роботи з Китаєм і всім світом. Якщо у вас залишились які питання по вашому кейсу чи по вашій діяльності, звертайтесь, ми розберемо вашу задачу і допоможемо вибрати зручний, недорогий інструмент для роботи на цьому ринку.